Вітаємо, малята! Ми продовжуємо нашу подорож у королівство внутрішніх скарбів і прямуємо до фортеці емоцій. Давайте дізнаємось, хто ж сьогодні нас зустріне в фортеці емоцій. Ой-ой, здається, ми здогадалися, хто це. Це злість. Все вірно, я злість. Я з'являюся тоді, коли хтось порушує правила чи кордони, а також коли щось забирають або руйнують. Я наповнюю людей силою і кажу: захищай себе. Я можу бути дуже сильною, але мене потрібно правильно використовувати. Тоді я допомагаю відстояти свої кордони і сказати рішуче «ні». Головне не руйнувати, а спрямовувати енергію злісті у добру справу. Подивіться уважно, як можна розпізнати мене злість в інших і в собі. Коли люди зляться, брови зсуваються до переносиці, створюючи хмурий вираз обличчя. Люди міцно стискають щелепи і кулаки, усе тіло напружується, погляд стає злим. А що ж може викликати злість? Пригадайте різні ситуації. Наприклад, коли складаємо пазли і не виходить це зробити. Дехто може розізлитися і навіть розкидати пазли по кімнаті. Злість може з'являтися, коли в нас відбирають іграшку або руйнують те, що побудували, як то, наприклад, пісочну фортецю. Також діти можуть злитися, якщо їм не купують те, що вони хочуть. Що ж робити, коли відчуваємо злість? Спочатку зупинись і заспокойся. Лише потім обери правильну дію, як краще для тебе і оточуючих поводиться. Для заспокоєння можна подихати. Давайте разом це зробимо. Можна уявити, що дмухаємо на свічку. Носиком робимо вдих, а ротиком повільно видихаємо повітря. Також дихати можна за допомогою долоньки. Робимо вдих і проводимо пальчиком однієї руки по пальчику іншої руки вгору, і видих, пальчик опускається вниз. Повторюємо з усіма пальчиками вгору вдих, вниз видих, вдих, видих, вдих, Видих. І останній пальчик також вдих і видих. Молодці! А зараз уявимо, що ми черепашки, які ховаються від зливи. Втягнули голову в плечики і порахували до десяти. Потім плечі опускаємо, голову витягуємо і роздивляємось навколо. Повернули голову вправо, вліво, вправо, вліво. Добре. А ось веселий пес все ж попав під зливу. Він намок і обтрушується від води. Давайте і ми так зробимо. Потрусимо головою, однією ручкою, потім другою, обома відразу. А зараз потрусили ніжками. І усім тілом. Супер! І остання вправа на сьогодні для вгамування злісті. Чавимо лимони. Уявіть, що у вас є два лимона. Стискаємо один лимон в правій руці. Сильно, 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 сильно. Відпустили. Потім беремо другий лимон лівою рукою, чавимо міцно, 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 міцно. Відпускаємо. Але сок в лимонах ще є. Чавимо обома руками одночасно. Міцно, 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 міцно до останньої краплинки. Фух, вичавили. Відклали лимони в сторону і струсили розслаблені ручки. Намалюйте смайлик злісті. Пригадайте, що саме викликає у вас злість, і використовуйте вправи, які ми сьогодні опанували, для вгамування злісті, коли це потрібно. На сьогодні подорож до фортеці емоцій закінчилася. До нових зустрічей!